Всім привіт з сонячної Одеси, і до нас на продаж залітає ось така Toyota Avalon 3.5, газ, бензин на передньому приводі, на автоматі, в гарному білосніжному кольорі, тонована, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями передньої частини. Все було професійно відремонтовано, все в зазорах, все в колір. Автомобіль весь рівненький, без подряпин, без вм'ятин, дуже гарний стан кузова. Подивіться, як виглядає. Салон в нас гарна шкіра в ідеальному стані. Ось такий стан стелі, стан дверних карт. Ось так виглядає сидіння спереду. Підлокотник, стан дверних карт. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа на платформі Android, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Подивіться на стан керма. Пробіг у нас всього 130 тисяч кілометрів. Це ніщо для цього мотора і для цієї коробки. Зараз двигун у нас працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун почуває себе просто прекрасно. Це в нас невбиваємий атмосферний двигун, легендарний, який встановлювався ще на Toyota Camry та ще на багато автомобілів Toyota. А найважливіше, друзі, це самий низ ринку по всій Україні. Дешевше Авалону по всій Україні знайти неможливо. 16 990 даний автомобіль коштує. Сама дешева машина по всій Україні. І в дуже достойному стані. Приїжджайте, переглядайте, проведемо тест-драйв. А переглянути дану красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.